І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І сьогодні в мене випадкове відео закінчилось. Ну, як ви побачили, в мене челендж, я ChatGPT, він створює свого персонажа Машу, а потім поверну. Ну добре, все, давайте. Зріст чи як сказати. Ось такий вибрав ChatGPT, тепер колір тіла. Так, давайте зараз порахую. Він сказав мені 7. Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, такий непоганий. Далі. Ну, протези не треба. Так, тепер зараз спитаю. 1, 2, 3. Так. 2. Чогось везе. Я бачила відео, де якісь страшні персонажі. А, тут треба порахувати. Зараз повернусь. Я нарахувала 37, зараз спитаю. 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ну, таке непогано. Далі. Зараз питаю, так чи ні, буде в нас борода, хоча це дівчинка. Ні, він написав ні. Добре. Тепер ці очі. <laughs> Ну, я не думаю, що ось таке випаде. Так. Скільки тут? 42? Він знущається з мене. Так, 6, 9. Ні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Ой, скільки я нарахувала? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 8. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, 5, 6, 7, 8. <laughs> Якийсь смішний. Добре, ніс. 4. <laughs> Ну що це таке? Добре. Брови. Так, тут їх 9.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, ось такі нормально. Далі. Рот. Так, 6, 9, 12, 15, 18. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. <laughs> Так, далі. Веснушки. Так чи ні? Так, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3. Ну, ось така родинка. Далі. Що в нас? Ну, тут щось таке є. Ну, давайте хай все буде. Так, тут 5. 2. Ось такі щочки. Далі. Питаю, так чи ні? Ні. Ну, це не я, він сам так сказав, чесно. Далі. Скільки їх тут цих розділів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Угу. Він сказав 7. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Ну, зимний персонаж. Добре. 1 від 6. 5. Ось такий. Ну, на зимні. Прикольно. Так. Давайте хай з кепкою буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 3. Третій. Добре. Так, тут їх 6. Один. <laughs> Що це такий за персонаж? Добре. Очки. Окуляри. Так, так чи ні, питаю.
Да. Добре. Скільки тут розділів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6. Ой. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. 1, 7, 6. 1, 3, 4, 6. Так, тут 5. 4. А навіщо ми брали волосся? Ну добре. <laughs> Такий смішний персонаж у нас вийшов. Ну, добре, друзі. Зараз продовжу відео. О Боже. Хто це такий? Так, а ну йди звідси. О, Господи. Вривається у дім без спросу. Це що таке? Ну, добре, друзі. Ось мій. Ну, он там стоїть. Це мій персонаж вийшов, я не знаю, як сказати. Зараз чату GPT сфоткаю, я не знаю. Так, а ну йди сюди. Зараз тебе фоткать будемо, фотомоделью будеш. Так. Я вам скажу, що він написав чат GPT. Так, зараз повернусь. Ну, чат GPT сказав, що це <laughs> прикольний персонаж. Ну добре, давайте вже повертати мою Машу. Я вже за нею заскучала. Так, у креатор персонажів. Все, давай повертай мою Машу. Так, добре, у галерею і. Ой, господи, <laughs> це що таке? Хто це такий? Так, Маша. Так, все. Так, ніс, по-перше, треба змінити. Далі брови, колір їх. Ось такий. Тепер волосся в неї було.
Так, ось таке. Так, ось такий колір. Далі очі в неї були ось ні, ось такі. І все. Ну і одяг давайте їй. Давайте. Ось такий в неї був раніше. Ну, добре, зараз повернусь. Привіт, Мошо! Привіт, Єво! Навіщо ти мене прибирала? Ну, вибачай, це було для відео. Все одно ти назавжди у нашому каналі будеш. Ну, сподіваюсь, такими челенджами. Та. Ну, добре, друзі, я вам дуже-дуже велике дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк, ну, якщо ви хочете. Тому що я дуже хочу вам знімати прямі трансляції. І, ну, що ж, друзі. Добре, всім па-па!